І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. Євангелія від святого Матвія, шістнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. десятого червня дві тисячі дванадцятого року Церква християн віри Євангельської міста Бурштин святкувала двадцятиріччя з дня її заснування та реєстрації. Після розвалу радянського режиму в кінці вісімдесятих років проповідь Євангелії досягла багатьох міст і сіл України. В Ісуса Христа повірило багато людей. Створювались нові євангельські церкви, які вміщали щойно навернених молодих у вірі християн. Одним серед таких міст був і Бурштин. Великий наголос на святковому служінні був поставлений саме на історію церкви. Адже були і важкі часи для церкви, коли приходилось докладати великих зусиль, щоб зберегти вірність Богові та продовжувати служити Йому. Гостями свята були служителі та християни з різних куточків області – Івано-Франківська, Коломиї, Калуша, Рогатина, з Волинської області, а також з навколишніх сіл Бурштина. Лунали християнські пісні та гімни у виконанні християнських гуртів «Нове життя» місто Бурштин та «Тільки віруй» місто Івано-Франківськ, а також жіночий ансамбль «Жива надія» місто Бурштин. Люди свідчили про те, як Бог змінив їхнє життя і привів в церкву свою. Сьогодні церква служить одиноким престарілим людям, дітям-сиротам та дітям, котрі попали в складні життєві обставини, нарко- та алкозалежним, працює серед дітей та молоді і молиться про спасіння і навернення до Бога багатьох жителів нашого краю. І церква вірить, що Бог благословлятиме всю її працю і служіння. В завершенні служіння місцева церква та всі гості мали прекрасний час спілкування, пам'ятне фото та смачну вечерю. Отож, до вашої уваги пропоную відеоогляд свята. Гарного вам перегляду!
Я дякую всім присутнім в цьому залі, всім, хто приїхав до нас спільно разом із нами розділити радість нашого служіння. Я дякую братам, які є за моєю спиною, і приїхали також сюди для того, щоб залишити слово привітання для нас. І разом з нами дякувати Богу за те, що наскільки сильно би не дув вітер, наскільки би не були сильні духовні аномалії, церква, яка збудована на Христі, вона стояла, стоїть і буде стояти. Амінь.
Що приймеш ще від світу цього, що на землі тут жде тебе, не поклоняєшся кумирам і служиш Господу Христу, та підбадьорся, близько час вже, коли під звук небесних літ Господь земний тягар твій зніме, веде тебе в небесний дім. Господь земний тягар твій зніме, веде тебе в небесний дім. О, церкво славна я Христова, вставай же, твій жених іде, веде тебе він місто нове, і сльози всі твої утре, і ти побачиш його в славі, престол розділиш вічний з ним. Господь гряде у своїй славі, з вінцем для тебе золотим. Господь гряде у своїй славі, з вінцем для тебе золотим.
Він є тут, алілуя, він є тут, амінь. Він є тут, слава, слава, славте всі ім'я Його. Він є тут, слухай, друже, кличе він твоє ім'я. Він є тут, не вагайся, йди до Господа свого. Я чую дії Духа Божого тут серед нас, бо знак Його є на твоїм тут лиці. Тут лиці. Я вірю, що Господні ангели кружляють тут, бо присутність Божа є в хвилини ці. Він є тут, алілуя, Він є тут, амінь. Він є тут, слава, слава, славте всі ім'я Його. Він є тут, слухай, друже, кличе Він твоє ім'я. Він є тут, не вагайся, йди до Господа свого.
двадцять років сьогодні святкуєте так разом, і я би хотів запитатися, це багато чи не дуже? Ну, знаєте, як для кого? двадцять років для молодої людини це е, відкривається нове майбутнє. двадцять років, так? Це е, час навчання підходить до кінця, хто навчався. Це залишається позаду безтурботне таке студентське життя. Молоді люди входять в самостійне життя у двадцять років. Доросле життя тільки починається. Але я думаю, для помісної церкви, так як тут, то трошки мірки іначе. Іначе. Коли ми згадуємо перші початківці, тобто як починалася церква, то в день народження церкви вже народжувалися люди. Слава Господу! І тому це свято, яке сьогодні ви святкуєте, воно не настільки є святкуванням ваших досягнень, але, на мою думку, воно є свідоцтво про Божі благодать Божу, яка виливалася на вас е, і пронесла благодать Божа вас всі ці роки, які ви знаходилися у цій церкві.
Кожен вечір я приходжу зі сльозами на очах, кожен вечір з молитвою на вустах, кожен вечір розумію, моя сила у Христі, тільки з Богом відкрию непізнані світи, зміни мене, а я зміню Цей світ. Пошли любов, любов'ю світ зігрію, і на колінах в молитві щирій я з любов'ю своє серце віддаю тобі, зміни мене, а я зміню цей світ. Зміни мене, а я зміню цей світ. Пошли любов, любов'ю світ зігрію, і на колінах в молитві щирій я з любов'ю своє серце віддаю тобі, зміни мене, а я зміню цей світ. Зміни мене, а я зміню цей світ. Зміни мене, а я зміню цей світ.
Приймали в лікарню вже. Знаєте, безнадійних не беруть. Але Бог являв свою милість і дарував мені життя, а я далі йшла і грішила. Поки до тих пір, поки Христос не торкнувся мого серця, і я не зрозуміла, що Бог мене любить. Не було ніякої надії на те, що в мене буде сім'я, що в мене буде якесь майбутнє, що в мене будуть діти. Ну, це, це було ну, просто нереально в тому стані, в якому я знаходилася. Але Бог, Він Бог чудес. Бог зробив чудо в моєму житті. Це не сталося в один момент, це був процес, процес декількох років, але, але на даний момент я вдячна Богу за все, що Він для мене зробив. Найперше, що я маю, я знаю, що я маю життя, я маю спасіння в Христі Ісусі, я маю майбутнє, я знаю, що Бог мене ніколи не покине, і навіть ті труднощі, які зараз є в моєму житті, я знаю, що я всі їх подолаю, тому що я маю силу від Христа.
Там прості молитви каяття до престолу свого Бог приймає і людей від грішного життя до висот небесних піднімає.
Боже дім святий і славний ти, краще чи знайдемо на планеті, в цьому світі зла і марноти, там душа спасається від смерті, там відчую спокій і тепло, там ім'я Всевишнього святиться, там води живої джерело і любові Божої криниця. Там Господь звершає чудеса, відкриває двері до спасіння, нахиляє людям небеса і дає надію воскресіння.
Я пам'ятаю водне хрещення, це вже друге водне хрещення в Бурштині, дев'яносто третій рік. І я пам'ятаю, як цілий тиждень була така погода дощова. І ми молились, щоб була погода, щоб провести водне хрещення. З Франківська мав приїхати хор. І ви знаєте, коли в неділю почалась неділя, гарна погода, як зараз сьогодні, але так було парно дуже. І коли десь година четверта, коли ми вже пішли на озеро, почались хмари сходитись і почав дощ крапати. Апаратуру розкладають, дощик починає крапати. І ви знаєте, в нас така була велика ревність потім, щоб була погода, щоб люди не порозбігались, знаєте, щоб послухали Слово Боже. Я знаю, ми так стали в круг, і ми почали молитись: Боже, розжени ті хмари, щоб було сонце, щоб була гарна погода. І ви знаєте, це дивно було. Я знаю, хто старший віруючий, він це пам'ятає. Хмари порозходились. Ми провели прекрасно водне хрещення. Ще тоді теплохід працював. Сіли на теплохід. Весь хор з Франківська, всі браття, сестри, які приїхали, ми повністю по озері Бурштинському, так як прокатались на теплоході, вийшли з теплохода, почали браття, сестри сідати в автобус, автобус почали збиратись хмари. І автобус поїхав в Франківськ, ще бурштинські не спіли додому зайти, як зірвався сильний вітер, така буря, що аж дерева було, що виривало з корінням. І ви знаєте, дійсно, що Бог по молитві церкви, що він може зробити? Зробив це чудо, що дійсно я вірю в те, що це було Боже чудо, що Бог дав погоду, щоб багато людей почули оце Слово Боже.
Моє серце переповнюється вдячністю Богу, коли я дивлюся на ваші милі обличчя, які згадую З нагоди наших зустрічей в минулому. Пам'ятаю ті е, нелегкі години, коли ми разом з братом Зеником Пікуляком бігли або з поїзда до Бурштина, або з Бурштина назад до поїзда. І це було досить тривалий час. Ви знаєте, я хотів би сьогодні поділитися з вами тим, що Бог поклав мені на серце. Після отримання запрошення на ваше свято в моєму серці була боротьба. Господи, що я маю сказати братам і сестрам у Бурштині? І ви знаєте, Бог поклав мені на серце одну тему, яка є дуже важливою для Церкви Христової. Вона побачить Господа тільки при умові, коли вона буде йому аж до смерті вірна. І тому не випадково в Божому Слові ми знаходимо один такий гарний вираз. Будь вірний аж до смерті, і я дам тобі вінця життя. Якщо ви були уважні, то про вірність сьогодні наголошували два служителі. Це брат Геннадій Літуга і брат Петро Вернигора. Вони дякували Богу за вашу вірність Богу у вашому служінні. Знаєте, є в світі така поговірка: все найкраще дітям. А серед християн є інша поговірка: все найкраще кому? Богу. Нехай не відходить ця книга від вірних в Бурштині ні вдень, ні вночі. Пам'ятайте, що вона джерело життя. Пийте з неї всі. І нехай Бог благословить і поможе вам. І ще одне місце – це соборне післання святого апостола Юди. Я прочитаю вибірково сімнадцятий, двадцятий і двадцять перший вірш. А ви, улюблені, згадуйте слова, що їх давніше казали апостоли Господа нашого Ісуса Христа. Зверніть на ключове слово в цьому вірші. Згадуйте слова, що їх давніше, а я скажу простіше, говорили ваші попередники. Далі, двадцятий вірш. А ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вашою вірою, моліться Духом Святим, бережіть себе самих у Божій любові і чекайте милості Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. І так ще чотири побажання важливих, крім першого.
Будувати себе найсвятішою вірою, далі молитися Духом Святим, берегти себе у Божій любові і що робити? І чекати милості у Господа нашого Ісуса Христа. За характером ми люди часом поспішні. І ми хочемо, щоб все було сьогодні. Але у Бога є три варіанти відповідей на наше прохання. Перший варіант – так. Друге – ні, це тобі не потрібно. А третій варіант – почекай. Тому я хотів би побажати, щоб ви згадували слова наставників, щоб ви берегли себе у Божій любові, щоб ви молилися Духом Святим, щоб ви чекали оцієї блаженної надії з'явлення Святого Божого Сина.